Ми продовжуємо відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини у незалежному. Ми продовжуємо відеомарафон звітів депутатів місцевих рад Львівщини у незалежному громадському прес-центрі «Львівський вибір». У всіх увімкнені мікрофони, всіх, так, світяться. Зараз у нас депутати Львівської міської ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», пан Тарас Семущак і пан Андріан Гутник. Нагадую, у нас такий формат, перших 15 хвилин ви ділитесь там порівну чи по-братськи часом, кажете, що вважаєте за необхідне, а відтак ми переходимо до запитань, які одержуємо електронною поштою, а також в соціальних мережах. Прошу. Пан Семущак, прошу вам слово.
Так. Добрий день, шановне товариство, засоби масової інформації, журналісти і глядачі інтернету, користувачі інтернету. Ну, мій коротенький звіт буде складатися з двох частин, тому що я фактично є заступником голови комісії по культурі, засобів масової інформації, промоції та дозвілля, і я є мажоритарним депутатом. Значить, фактично дві частини, яка буде стосуватися звіту по комісії коротенько і звіту по округу. Що стосується рішень нашої комісії по культурі, фактично, враховуючи, що 4 представника комісії з 6 це є свободівці, тому зрозуміло, що рішення комісії десь населення, десь мешканці асоціюють з рішеннями свободи. Тобто всі гулі, які наб'є комісія, всі проблеми, які створимо, будуть проблемами свободи, всі позитиви так само, відповідно, стануть позитивами в свободі. Комісія по культурі почала свою роботу фактично з виїзних засідань. В театри, скажімо, виїзні засідання в театри, в музеї, де ми вивчали, музичні школи, де були вивчалися господарка, вивчалися стан, в якому зараз перебувають. В основному це, правда, приміщення, тому що, звичайно, що кожен такий колектив має інші свої проблеми, окрім господарки. Ну і враховуючи стан, в який ми отримали, скажімо, культуру, скажімо, і заходи по культурі з 2010 року, коли фактично отримали мільйон боргу, тобто ми за 10-й рік на початок року мали мільйон боргу по загальнокультурних заходах. Між іншим, цей мільйон тільки на даний момент закінчує погашуватись. Тобто всі культурні заходи, які дофінансовує міська рада, фактично на сьогоднішній день, які вже відбулися в 2011 році, поки що жодної оплати не проведено. До позитивів комісії хотів би сказати, що зрушилася з мертвої точки і вийшла на фінішну пряму створення музею Олени Степанівни.
Що мені особисто є дуже приємно, тому що ця епопея тривала 20 років, практично з 91-го, 92-го року. І сподіваюся, що навіть до кінця цього року все-таки вже буде оголошено конкурс, так як наша комісія спрацювала, були оголошені громадські слухання. І до кінця року буде визначено, яка громадська організація буде опікуватися, створювати громадський музей. Фактично, я думаю, що цього року або на початку наступного року музей буде відкритий. Окрім того, до позитивів комісії, до, скажімо, досягнень комісії є перейменування установи «Муніципальний театр» в Львівський драматичний театр Лесі Українки. Враховуючи той факт, що попередні каденції відмовляли з колективу в такому, скажімо, бажанню отримати, ну, справду, можливо, достойну назву, можливо, назву, тому що десь муніципальний театр, ну, трошки воно не звучить. І колектив звертався в міську раду неодноразово з проханням, власне, змінити її. Крім того, за сприяння нашої комісії було передано в оренду громадської організації «Квартира музей Фаїни Петрякової» приміщення квартири Фаїни Петрякової на Менделєєва, 14. Було ініційовано і підтримано звернення щодо припинення будівництва готелю на вулиці Федорова. Взяли участь в конкурсі соціальних культурних проєктів Львівської міської ради 2012 року. Комісія організувала зустріч депутатів та видавців Львова в рамках конкурсу про підтримку україномовного книговидання. Ну, це коротесенько так по комісії. Сподіваюсь, далі буде по, скажімо, по запитаннях по комісії. Єдине, хотів би, користуючись нагодою, подякувати учасникам, скажімо, колективів, художніх колективів Львівщини, громадських організацій, які долучаються до проведення загальноміських заходів, тому що ці люди є фактично не тільки волонтерами і, скажімо, патріотами нашого міста, тому що, сподіваючись на десь якесь часткове дофінансування з міського бюджету, вони чекають ті кошти практично більше року. На даний момент погашаються кошти осені 2010 року, хоч ми маємо вже осінь 2011 року. Тому хотіли би, маючи нагоду, подякувати. Ну і буквально тезисно два слова по мажоритарних в окрузі, роботі в мажоритарному окрузі. Я як депутат ініціював зустрічі і практично проводжу зустрічі, було проведено 15 зустрічей, прийомів громадян, точніше, прийомів громадян, на яких було прийнято біля 250 мешканців. По кількості заяв, якщо брати, значить звернення громадян було 62, з них і було, окрім того, і мої звернення було подано, скажімо, я подав в 2010 році 32 звернення, в 2011 році вже 44 звернення за 9 місяців неповних і 7 запитів. В загальному це вийшло 83 звернення і запити моєї, скажімо, депутатської діяльності, так як саме, власне, з запитами і звернення можуть депутати працювати чи впливати на владу, чи, відповідно, вирішувати певні питання.
До таких приємних моментів є те, що зрушилися певні питання, які не вирішувались роками. Ну, скажімо, тут такий дуже коротенький приклад Виговського 47, 9 років мешканці не мали зимної води, і тільки, от, власне, завдячуючи втручанню депутата, вдалося, що вже на даний момент йде ремонт і вже поступає вода на верхні поверхи будинків, тому що, звичайно, 9 місяців, 9 років люди, ну, практично, це була проблема. Ремонт доріг, які не робилися 40 років, 44 роки, практично цього року були зроблені, а ще дві дороги внесено в титульний список наступного року. Ну, єдина неприємність є така, що дві дороги, які зняли грейдером асфальт ще в травні місяці, ну, дотепер не заасфальтовано. Очевидно, чекають, поки випаде сніг, він може краще приклеює асфальт трошки до дороги. Тому що, знову ж, від травня місяця до вересня не покласти сніг, а от в жовтні вже асфальт не покласти, а в жовтні реально підуть дощі, сніг, ну тоді будуть класти. Це, напевно, у Львові десь звичайна практика. Знову ж, захистили, я в своєму окрузі захистив, мені так вдалося захистити, скажімо, чемпіона України з великого тенісу, на даний час інваліда, на даний час пенсіонера, якого в час мого депутатського втручання вже виселили з квартири за виконавчим провадженням, за поданням залізничної райдержадміністрації. Була квартира опечатана, нам вдалося повернути, скажімо, цю людину, мешканця округу, до квартири і, скажімо, через втручання юридичного відділу, через мої депутатські звернення, людина залишиться проживати в своєму помешканні. Ну, знову ж, це приємні є такі досягнення. Є приємним досягненням те, що так само моя лепта була внесена в те, що сім'ю з малолітньою дитиною Оверченків не виселили з квартири, тому що, знаєте, епопея тривала вже декілька років. Може, думаю, багато хто пам'ятає, коли сім'я Оверченків біля кабінету мера пробували поселитися, коли їх пробували виселяти перші рази. Ну, якраз цього року, якраз в прямому втручанні до справах, до Карпачової були звертання, до прокурорів. Ну, вдалося зупинити виселення, і ця епопея закінчена. Не просто продовжена, а вже закінчена, пішла мирова угода, підписання мирової угоди. Було звертання, скажімо, таке резонансне на нереагування на звернення мешканців і, скажімо, деякі фізичне таке, ну, протистояння, скажімо, мешканців з директором ЛКП «Нове». І, власне, досить така резонансна справа, тому що навіть в деяких засобах масової інформації вона висвітлювалася. Фактично некоректна, назвемо так, некоректна поведінка директора ЛКП.
І нереагування на звернення мешканців. Ну, скажімо, прокуратура провіряла, залізнична райадміністрація прореагувала, і мешканці отримали відповіді на свої питання або проблеми, які не вирішували знову ж навіть роками. Окрім того, між іншим, почали зремонтуватись дахи, почали зремонтуватися під'їзди по цих зверненнях безпосередньо. Ну, так.
Пане Семущак, пропоную перейти до запитань. Дивіться, у мене відкрита сторінка офіційний портал Львівської міської ради. Є такий закон про доступ до публічної інформації. Бачите, я мишкою стою на Семущак Тарас Романович і клацаю. І роблю так 10 разів. А у відповідь нічого. Тобто інформація або її немає, або вона заблокована, або ще щось з нею сталося. Як ви це прокоментуєте?
Значить,
Я звертаюся до вас, тому що ви член якраз комісії, зокрема стосовно засобів масової інформації.
засоби масової інформації.
Так.
Власне, не знаю, або зараз йдуть якісь зміни на цьому сайті Львівської міської ради, тому що, знову ж є сайт депутатський, де є ті всі інформація доступна. Це є два сайти, практично сайт під...
Може поцікавитись, бо я вже не вперше свободівців знаходжу, коли отак клацаєш і нічого не одержуєш. Так?
Ну, в принципі, донедавна ця інформація була доступна. Чому на даний момент вона заблокована?
Михальчишина теж я не міг відкрити минулого тижня. Так.
Вони от якраз тиждень назад зараз роблять
Так.
Тиждень, можливо, назад
якісь, була якась...
Вас так само, пане Андріан Гутник.
заблокували.
Вони зараз взагалі всі, я знаю, що зняті, тому що були плутаниці, чомусь на сайті фотографії були перевернуті і вирішили, оновити, привести до порядку.
Так. Тобто це такий львівський варіант закону про доступ до публічної інформації.
Так. Так.
Так. Прошу вас, пане Гутник, ваш звіт, ваших 5-7 хвилин.
Дякую. Доброго дня, дорогі виборці, дорогі львів'яни. Я би хотів би розпочати все-таки з звіту як депутата-мажоритарника. Рік назад був обраний до Львівської міської ради за 35-м мажоритарним округом, це район вулиця Наукова княгині Ольги Кульпарківської. І хотів би спочатку, постійно проводяться зустрічі з виборцями. У мене щосереди, перша і третя середа місяця. Тобто людям, в принципі, як розказується, ми проводимо такі як громадські слухання постійно з вирішення якихось глобальних питань, які ми приймаємо ухвал на сесії Львівської міської ради. Там частково проводиться звітування про свою роботу. Хотів би зараз ще раз розказати, що як мажоритарний депутат вдалося мені зробити за цей рік в своєму окрузі. Найбільше було однозначно звернень і заяв людей, які все-таки незадоволені були проблеми з облаштуваннями прибудинкових територій, поточні капітальні ремонти будівель. Це вже досить старий мікрорайон, який вже 30, 40, 50 років назад будівлі були збудовані, тому дуже багато ремонтних робіт. Все-таки вдалося внести в титульний список багато робіт по ремонту, заміні покрівлі будівель, ремонту ліфтів, ремонту під'їздів, приведення в порядок прибудинкової території. Але найбільше На прийомах мешканці нашого району звертали увагу, є така алея, яка йде між аквапарком і базар, такий як Провесінь, там в глибину району була алея, через яку практично люди щоденно зранку йдуть на роботу і повертаються назад. Вона була дуже в такому страшному, скажімо так, занедбаному стані. Вдалося за літній період зараз викласти її гарною бруківкою. Люди тепер комфортно можуть проходити зранку на роботу, ввечері додому цією алеєю, цією стежкою. В кінці цієї алеї, в глибині району, на жаль, в міському бюджеті не знайшлось коштів. Я за особисті кошти зробив новітній цікавий дитячий майданчик. На днях вже як офіційне буде його відкриття. Також не було закладено в бюджеті міста на цей рік коштів на благоустрій цієї алеї, тому вже лавки, смітники прийшлось доставити за свої гроші. Також озеленення не було закладено в бюджеті, тому я своєю донечкою садив, закуповував там туї в районі. Я говорю, в принципі, це було таке одне з найнаболівших питань округу, яке зараз вдалося вирішити. Ну, крім того, було багато у нас таких проблем, було як ідея Московського патріархату з будівництва церкви на території округу, проводились громадські слухання. Все-таки люди як заперечували, тому що було як місце вибрано під будівництво цієї церкви священником. І люди все-таки був трошки спротив такий. Проводилось багато громадських слухань з цього питання. Ми все-таки вирішили, що однозначно в районі церква ця мусить бути збудована, але на цьому місці, де хотіли якраз священники Московського патріархату збудувати її у нас в районі. Ну, ще крім того, проведено було багато акцій, які пов'язані з роботою з аквапарку. Я як маю відношення ще до цього, це проведення різноманітних заходів, які пов'язані з мешканцями мого округу, і Дні батька, і також, крім того, Дні дітей-сиріт, малозабезпечених дітей, до Дня захисту дітей були проведені різноманітні такі акції. Крім того, постійно проводяться толоки в районі, які вже стали як традиційні в нас. На ці заходи залучається дуже багато мешканців району і отримую задоволення від того, що мій мажоритарний округ, який вибрали мене люди, все-таки знаходиться в якомусь досить задовільному стані. І навіть цей же майданчик, ця алея, яка була спільними зусиллями з мешканцями, за їхньою допомогою зроблена, зараз вони її постійно підтримують в належному стані. Ну, приємно, що на очах за якийсь не такий невеликий період все-таки спільно з мешканцями вдалося покращити якийсь благоустрій району. Тому що питань Я сказав вже, багато років має мікрорайон, вже більше 30 років, тому багато в незадовільному стані і дахів в районі, і під'їздів. І частково все-таки вдається, багато що вдалося зробити навіть за цей рік. Надію, що на наступний рік все-таки буде можливість закладання якихось більш коштів для вирішення цих питань. Ну, було надано матеріальної допомоги біля 120 мешканцям округу. Мною було подано 50 депутатських звернень і 15 депутатських запитів. Також в районі, як це вже переплітається з роботою по комісії, було задоволене звернення релігійної громади Української греко-католицької церкви Святого Володимира і Ольги. Погоджували проект землеустрою для відведення ділянки. Велика церква греко-католицька знаходиться на окрузі на вулиці Симоненка. Ну і, напевно, плавно так, якщо перейти на звіт про роботу комісії, яку я очолюю, містобудування, архітектуру і охорони історичного середовища, було надзвичайно багато звернень, тому що практично половина ухвал Львівської міської ради вони проходять через погодження комісії архітектури. Але таких, я вважаю, напевно, два найважливіших як напрямки, які я почав працювати для покращення, все-таки, напевно, для... Хочеться, як говорять, що Львів – культурна столиця України, все-таки, щоб це була родзинка України, це покращення зовнішнього вигляду міста Львова, в основному і в центральній частині. Тому що найбільшою проблемою, я вважаю, все-таки у нас є як зовнішній вигляд, це фасади будинків, літні майданчики, така хвора тема нашого міста, і тимчасові споруди, так звані малі архітектурні форми. По літніх майданчиках в мене є своє бачення літніх майданчиків, міського голови є своє бачення літніх майданчиків, управління архітектури є своє бачення літніх майданчиків, але хочеться йти все-таки шляхом цивілізованих, розвинутих європейських столиць, де коло ресторанів, такі, я говорю, як майдани, прикрашають не тільки даний заклад, а прикрашають реально місто. Тому я говорю, що мої всі пропозиції, що це не має бути щось примітивне, це однозначно має, якщо це центральна частина міста, можливо, десь в спальному районі можна зробити з якихось дешевших матеріалів. Але якщо вже підприємець відкриває якийсь заклад у Львові, я вважаю, що це вже європейське місто, яке може ставати в ряд з кращими європейськими містами, тим більше, що центральна частина входить в спадщину ЮНЕСКО. Тому я говорю, це мають бути достойні матеріали, це мають бути достойні вимоги. І влітку Я звертався до прокуратури, до всіх правоохоронних органів, тому що близько 65 майданів в центральній частині міста функціонувало, не маючи або жодних дозволів, або не відповідаючи тим дозволам, то встановлювали їх на свій розсуд, все, що хотіли.
Львів'яни жартують в таких випадках. Мала архітектурна форма МАФ і я. МАФ і я. Мафія.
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 Ну, з мафами це також ситуація вже хвора, я би сказав, в місті, тому що цього року, в кінці року закінчуються дозволи. У Львові зараз біля 2000 таких тимчасових споруд, так званих, і в кінці року закінчуються дозволи на торговельну діяльність біля 800 таких тимчасових споруд. Тому, чесно кажучи, ну, напевно, хтось може здогадатись, чому вже 10 років хочуть запровадити типові форми тимчасових споруд. Типові форми, що вони собою, що означає типова форма? Наприклад, у нас є якась, ну, важко назвати галереєю, десь в якомусь спальному районі стоїть ряд таких тимчасових споруд, наприклад, 20. З них 18 різного кольору, форми, дизайну. Ну, там з дизайном взагалі важко приміняти, напевно, до таких тимчасових споруд деколи навіть слово дизайн. Вони страшно виглядають, і тому я говорю, хотілося б все-таки затвердити типові форми, їх, щоб вона була, наприклад, не одна, а там 2, 3, 4 для центральної частини міста. Вони мають бути з дорогих якісних матеріалів, які би вписувалися в загальний ансамбль історичної частини Львова, і декілька, 3, 4, 5 типових форм з нових матеріалів. Я думаю, що це в основному має бути метал і скло, які би знаходили вже віддалених від центру району. Чим це взагалі би було цікаво? Тому що я вважаю, що місто Львів, ну, напевно, ще не готово взагалі нормально свою діяльність вести. Це незручно буде для городян і наших туристів, якщо тих тимчасові форми, якщо вони зникнуть взагалі. Якщо їх буде менше, я вважаю, що, напевно, все-таки їх треба кількість зменшити. Вони не можуть бути як то один на другому. Коли є поряд великий супермаркет, біля нього однозначно, що, напевно, вже не потрібно облаштовувати такими малими архітектурними формами, як ці кіоски. Але якщо є віддалені райони, і де люди мають іти кілометр-два до маркета якогось чи до магазину, то такі тимчасові споруди їх однозначно, ну, рятують і допомагають їм нормально вирішувати свої побутові проблеми. Тому я говорю, що найближчий час я все-таки надіюсь, що виконавча влада Львівської міської ради прийме це рішення, тому що його можна прийняти, затвердити типові форми на виконкомі. І це необхідно зробити найближчий час. Взагалі управління архітектури мало би розробити ті типові форми і подати. Я вже сам особисто своїми помічниками було розроблено біля декілька десятків типових форм, які були взяті фактично з прикладу там найкращих київських типових форм, одеських, і запропонували управлінню архітектури, щоб вони вибрали, які найбільш формі вписуються в ансамбль міста Львова, їх затверджувати, погоджувати і з нового року всіх підприємців фактично як зобов'язати, якщо їм буде продовжений дозвіл на торговельну діяльність в таких малих архітектурних формах, щоб вони вже відповідали зовнішньому вигляду і було, я говорю, не позорищем нашого міста, а прикрасою реально.
Пане Гутник, дякую. Вас цікаво слухати, бо комісія вас цікава, містобудування там, і архітектури. А запитання, переходимо в режим бліцу, бо мало часу залишилося. Як можна ліквідувати неоковирні неєвропейські літні майданчики, скільки їх було ліквідовано цього літа, запитують у Фейсбуці.
А перше запитання, ще, будь ласка, як починалося?
Як можна ліквідувати, ну тут сказано, неоковирні, ну не гарні, неєвропейські літні майданчики, про які ви казали. Так. І скільки їх було ліквідовано цього літа?
Ну, ліквідацією літніх майданчиків займаються зазвичай районні адміністрації, тому про кількість, яка я говорю, вони, ну, на жаль, не звітують, хоча я думаю, що такий звіт вони би мусили би дати, і мені треба буде давати, напевно, повторний депутатський запит, можливо, на найближчу сесію, але я от як зазначав, що декілька місяців назад я подавав звернення в правоохоронні органи про невідповідність або що взагалі без дозволів функціонує 65 літніх майданчиків, це от було на липень місяць.
Угу. А вони не звітують перед міською. Угу. Дякую. До пана Гутника ще запитання. Скільки орієнтовно прихожан Московського патріархату налічується у вашому виборчому окрузі, а загалом виборців?
Ну, коли ми проводили громадські слухання стосовно, ну, як пропозиції будівництва церкви на території округу, про що я зазначав, я не можу сказати кількості прихожан достеменно до однієї людини, але можу сказати, що на зібрання на цих громадських слуханнях було десь, ну, до 100 чоловік, напевно, приходило, які хотіли би, щоб була збудована на території округу церква Московського патріархату православного.
Так, наступне запитання. Львів у Львові будуть обговорювати 30 вересня о 10 годині в малій сесійній залі Львівської міської ради, площа Ринок 1, кабінет 230, так звану, ну не так звану, а проект комплексної стратегії розвитку Львова. Цей проект підготував Інститут міста та Львівська міська рада. Що вам відомо про цей проект, як ви до нього ставитеся, чи будете брати участь в обговоренні? Пане Гутник.
Ну, однозначно буду брати участь в цьому обговоренні. Я скажу, що взагалі це дуже потрібна справа. На жаль, у нас навіть якісь проблемні такі ситуації, які виникають зараз в місті, тому що однозначно, що проект міський, загальний проект розвитку міста, він завжди є, існує, був погоджений. На жаль, виконавча влада часто в нас вносить якісь корективи, і тому з'являються якісь такі нонсенсні ситуації, як, наприклад, зараз у нас, ну, є така невеличка проблема в новому терміналі. Тобто ми будуємо новий термінал, але збоку виявляється, що цвинтар і одна посадкова смуга і приходиться вже якось викомбіновувати.
Що, зразу на цвинтар?
Вона знаходиться фактично біля цвинтара, одна з посадкових смуг львівського терміналу.
Ну це чорний гумор, знаєте, приземлитися зразу.
Ну, на жаль, це така правда.
Ну добре, що ми не в Росії, де, на жаль, це частіше.
І або друга ситуація, що в нас зараз просто тішить мене, нещодавно відвідував термінал наш, який обіцяють генпідрядники 25 грудня здати в експлуатацію. Дуже гарно він виглядає, реальний європейський термінал, але з вікон, з фасаду нашого терміналу видно дахи не дуже таких презентабельних гаражів. Ну, вони говорять, ми щось придумаємо і закриємо якимись рекламними щитами.
Сонячні батареї добре було.
Оце якраз проблема, стратегічна проблема містобудування. Тому що затверджений план, ну, в європейських містах, якщо він вже затверджений, ніякі корективи, ніяка виконавча влада міста внести не може. Але в нас чомусь так запроєктований буде через 10 років, наприклад, великий термінал, але якось вирішується через виконавчу владу питання будівництва на тій території гаражів. І коли вже будують потім термінал, гаражі приходиться якось закривати для нормального зовнішнього вигляду рекламними щитами. Тому я говорю, це питання дуже надзвичайно важливе. І я говорю, таке рішення треба прийняти, затвердити такий документ необхідно. Єдине, його треба добре пропрацювати і старатися вже багато десятків років в нього не вносити зміни ні в які корективи. Я нещодавно був в Мюнхені, їздив з місією на могилу Степана Бандери. І от ми гуляли по цвинтару в Мюнхені. Це величезний цвинтар, який вже має багато десятків років, і навколо нього немає ніяких будівництв, навколо нього немає ніяких мафів, і навколо нього немає чомусь ніякої посадкової смуги. Тому що він був закладений в проєкті міста багато десятків років назад, і в нього не вносили ніякі корективи, і виконавча влада якимись домовленостями не дозволяла комусь там встановлювати маф, будинок і все решта. Тому я говорю, такий документ треба добре опрацювати, затвердити, і його багато десятків років не міняти, тоді в місті може бути порядок і нормальне цивілізоване місто.
Дякую. 2 хвилини до закінчення ефіру. Запитання до вас обох, пана Семущака і пана Гутника. Як відбуваються ваші зв'язки з управліннями відповідними профільними міської ради? Як ви їх оцінюєте? Добре, незадовільно, відмінно? Ну, відмінно це жарт, напевно.
Ну, відмінно це точно, що жарт. Однозначно, що я думаю, Ну, задовільно, хоча є недопрацювання з виконавчої влади, є багато моментів, які я говорю, фракція Всеукраїнське об'єднання «Свобода» вважає, що є не ідеальна структура, яка зараз в міській раді, і через то нормально фактично функціонувати Львівська міська рада наразі не може. І тому я говорю, це один з таких моментів. Хоча я говорю, мої профільні напрямки, скажімо, які стосуються моєї комісії, це управління охорони історичного середовища, управління